Вітаю, друзі, та всі несвідомі елементи сучасної України. Від правди та щирості зараз нікуди не діться, аж зовсім, бо не може народ, який прагнув свободи, зараз вивчати історію брехні. Історія з міфами на ваших очах, або як формулювати із українців рабів без критичного мислення та логіки. Немало з'явилося так званих історичних каналів, які носять великі назви, та пропиті алкоголіки розказують вам історії, про які неможливо мовчати. І виникає питання, а чи не повинен історик апелювати до джерел? Та звісно ні. Головна суть історії зараз – це подати інформацію серйозним їбалом знатока, як, наприклад, прирівняти рашизм та комунізм, і вкраїнчик навіть гадки не має, до чого тут одне і інше. Таким порівнянням не лише йде спростування самого явища, як рашизм, а й не менш мірою нерозуміння, що є що. В такому випадку можна було би розібрати кожне відео, яке виходить на цих вже історичних каналах, але на це було би потрібно більше часу, та залишимо це на шукачів істини. Поки що ми розберемо повісточку деяких моментів.
Що є фашизм, так? А це питання, як видається, дуже непросте. Якщо дуже так спростити, то є два підходи.
І так.
Ну, в тій же Британії, та ж Англія, англійці, так, вони відмовилися від такої своєї імперськості, від придушення цих народів.
Сама нація відмовилася.
Да, фактично, та ж сама Британська імперія колоніальна, вона розпалася. Частково саморозпустилася. Частково.
Але вкраїнчики і так схавають, і все одно, що для боротьби за хоч краплю незалежності воювали сотні повстанських рухів на всій колоніальній імперії Британії. Свідомим це знати не треба. Їм головне знати, що є хороші імперські держави, а є погані. Повернемось до фашизму. Британія та Франція – приклади імперських держав. Але в період у 20-30-х роках ХХ століття ці країни зовсім не були фашистські, тому що, як не дивно, у всіх цих країнах діяло громадянське суспільство, профспілки і так далі. У Франції та Іспанії до влади приходили об'єднані ліві фронти для боротьби з цим самим фашизмом. Тобто тут ми можемо побачити, як автор займається не тільки підміною понять у своїх цілях, а відкрито вам бреше, чи він сам не знає, що фашизм – це реакція капіталізму, чи його просто покликали з вумним їбалом розказати вам, як треба мислити. Націоналізм. Саме зародження націоналізму відбулося при буржуазних революціях. Буржуазія епохи цих революцій була ліва. Не дивно, що Робесп'єр писав, що той, хто пригнічує одну націю, є ворогом усіх націй. Не варто плутати націоналізм саме як способу національно-визвольної боротьби та шовінізм. Шовінізм прикривається націоналізмом, і це можна зрозуміти на прикладі фашизму в Німеччині, чи то Польщі з її режимом санації. Польські шовіністи при підтримці держави займалися знищенням українців, і це були саме прояви шовінізму та ксенофобії, спроби знищити українську націю, так звана політика умиротворення, і це був зовсім не польський націоналізм. Приклади таких реакційних режимів у Європі ще багато та заслуговують взагалі окремого вивчення. Що стосується, до речі, Польщі.
От, з Польщею у нас Як показує практика, особливо коли фактор Російської імперії відноситься дуже. Якщо цей фактор прибрати, шероховатості стане більше, вони стали вигідно. Фактор Волинської трагедії російська пропаганда системно розкручувала десятки років, намагаючись максимально захищати Україну настрої. А українцям сотнями років тлумачили про жорстоку криваву польську шляхту, яка збиткувалася нещасних українців, і от прийшли російські визволителі і об'єднали нас усіх в єдиній слов'янській слов'янській державі. Все, що розділити українців, Волинська трагедія, єдиним конструктивним способом їх подолати є взаємне пробачення, взаємне визнання вини.
Просто представте зараз під мікроскопом їбало наших пращурів, які писали про ксьондзів та їх злочини. Та навіть при режимі санації та політики пацифікації Волинська різанина – це не акт пропаганди Росії, як нам подають, це закономірний розвиток історії і відповідь за всі століття пригнічення. Чи взагалі нам, як народу, який прагне до свободи, варто вибачатися за це? Армія Крайова, яка вирізала українські селища, та їх прибічники не вибачаються, але саме нам, як народу, який прагне до волі, треба вибачитися перед польськими шовіністами. І неволі виникає питання, як взагалі дискурс про те, що Ленін створив Україну, міг з'явитися у голові бункерного шизофреніка? Але ж далеко ходити й не потрібно, наші же воші заявляють, що вкраїнчики як політична нація з'явилися на початку ХХ століття.
Як політична нація, українці остаточно сформувалися на початку ХХ століття, як політична, підкреслю.
І яка там Коліївщина як символ національно-визвольної боротьби українського народу, при тому це відображалося в радянській енциклопедії. Коротко поясню, нація проходить багато етапів свого формування, і саме етап, коли народ стає нацією, відображається в період боротьби. Національно-визвольна боротьба відбувалася в багатьох країнах задля отримання волі, і навіть зараз Україна на ще одній стадії національно-визвольної боротьби за свою класову та національну свідомість. Але, як бачимо, навіть і зараз свідомі псевдоісторики промивають голову, що вкраїнчики та всього століття існують, та й взагалі Польща допоможе, новий старший брат так званий. Національно-визвольну боротьбу України можна порівняти з палестинським народом, який бореться з таким же ізмом, як і ми в боротьбі за свою волю. Чи може ця буржуазія хоче сказати, що Україна займається знищенням мирних людей, як робить ізм на Близькому Сході? Не піддавайтесь, друзі, маніпуляціям. Ваша країна – це не Ізраїль, і вам не потрібно брати приклад з Ізраїлю.
Чому в Чехословаччині була націонал-соціалістична партія, дуже впливова чехословацька націонал-соціалістична.
Національна соціальна партія Чехії – це не те саме, що націонал-соціалізм, навіть близько. Гра слів та підміна понять завжди грають велику роль в загнанні людей в рабство дурості та обману. Тому, друзі, читайте журнал «Щур», дивіться джерела в описі та мисліть незалежно, якщо ви дійсно незалежні. До побачення і пам'ятайте, боротьба триває.